11 березня, понеділок. Він не міг інакше. Олена Коберник, частина перша. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Євангеліє від Івана, 15 розділ, вірш 13. Він дарував усім своє батьківське тепло. Я хочу сказати, що в якійсь мірі він і для мене став батьком. Риси батьківської турботи сформувалися у ньому ще з дитинства. Він був найстаршим серед дітей в сім'ї. А через постійне пияцтво батька йому дуже рано довелося нести батьківські обов'язки стосовно своїх ще двох молодших братів. Олександр завжди був далекоглядний, все завжди зважував і продумував. Хоч він був від мене старший лише на 2,5 роки, але він у всіх життєвих ситуаціях виявляв велику мудрість, якої часто бракувало мені. Тому став для мене і коханою людиною, і другом, і турботливим батьком. Але він турбувався про всіх, про мене, про наших дітей і про чужих дітей та людей, з ким спілкувався. Олександр був моїм найкращим другом. Я з ним могла говорити на всі теми, нам завжди було дуже цікаво. Тому зараз дуже важко змиритися з тим, що його поряд немає. Бо можна сказати, що я все життя купалася в тих благословеннях, які Господь через нього давав. За життя Олександр здобув декілька освіт, зокрема медичну. Пройшов державні курси, був масажистом. Останні 2 роки вчився на реабілітолога, одночасно працюючи в школі. Коли почалася війна, постало питання про можливість виїзду за кордон. Але ми вирішили молитися і питати Господа, що робити. Після молитви в усіх членів нашої сім'ї на серці визріло тверде рішення, що ми лишаємося в Україні та нікуди не поїдемо. Олександр Петрович вирішив, що піде медиком на фронт, щоб рятувати поранених. Я намагалась його якось переконати, молилася. Ми молилися разом і відчули, що це рішення має сенс. Олександр відразу почав шукати можливість пройти курси з тактичної медицини. І тільки після цього він пішов у військкомат, щоб його взяли служити саме медиком. Олександра призначили старшим бойовим медиком першої роти 125-ї Львівської бригади.
Ще 2014 року, коли почалася російська агресія, він казав, що нашим братам потрібно мати медичну освіту. Бо якщо буде повномасштабна війна і за законом потрібно буде йти на фронт, то краще бути медиком. Він так і зробив. Розуміючи, що не буде і не зможе вбивати, то допомагатиме чим зможе. Казав, що не може сидіти, склавши руки. Ще й така ситуація склалася, що наш старший син та інші молоді хлопці з громади хотіли піти воювати. Тому своїм прикладом хотів показати, який шлях є кращим. І ця позиція була основана на принципах Божих. Він нашим дітям казав: якщо доведеться вже йти, то знайте, яким шляхом ви повинні йти та діяти, спасати, але не вбивати. З березня по кінець червня рота чоловіка служила в межах Львова та Львівської області. Командир розповідав, що за цей період Олександра Петровича постійно залучали до навчання їхньої та інших рот. Річ у тім, що кожен воїн має мати при собі особисту аптечку і в разі поранення повинен вміти самому собі накласти турнікет та вколоти знеболювальне. Тому Олександр Петрович саме цьому навчав хлопців. За весь цей час йому вдалося навчити понад 500 людей, і вже влітку його нагородили за це грамотою.